Шановна запорізька громада, шановна пані Регіна, шановні депутати. Сьогодні минуло 900 днів від початку повномасштабного вторгнення війни проти української нації та проти української державності. 900 днів масштабних військових злочинів. Ворог продовжує намагатися нас знищити, прагне зробити нестерпним умови для проживання в нашій державі та зруйнувати нашу країну. Складні часи вимагають відповідального політичного лідерства, рішучих змін і, найголовніше, єдності. Я вдячний кожному присутньому тут депутату за те, що перестали ділитися на політичні кольори та нарешті об'єдналися навколо інтересів міста. Об'єдналися, щоб єднатися та боротися. Я вдячний секретарю Запорізької міської ради пані Регіні Харченко. Перші 100 днів її роботи наочно продемонстрували нові підходи. Це відкритість та прозорість, чесність, врешті фаховість та людяність. Абсолютно впевнений, що у квітні тут, в цьому залі, ми зробили правильний вибір для міста Запоріжжя. Вдячний оновленій команді заступників міського голови за їх готовність до реагування на будь-які виклики. Виклики у економіці, в енергетиці та житлово-комунальному господарстві, в освіті та охороні здоров'я. Всіма цими напрямками ми спільно разом з вами предметно займаємося. З початку року завдяки нашій синергії області та міста ми змогли залучити до міського бюджету рекордні об'єми інвестицій – 1,5 мільярди гривень. Непоганий результат ми маємо й по власним надходженням. Сьогодні депутати міської ради розглядатимуть зміни до бюджету. Це додаткові надходження до міського бюджету в рекордному розмірі 535 мільйонів гривень. І ми маємо бути вдячними тим, хто наповнює бюджет громади. А це 56 тисяч економічно активних суб'єктів нашої області. За рахунок збільшення експорту та розвитку малого та середнього бізнесу бюджет всіх рівнів отримав 13 мільярдів гривень податків, що на 15% більше минулоріч. Дуже тішить тенденція. Якщо минулого року ми ще мали негативний тренд падіння обсягів виробництва, то в цьому році ми вийшли на поступове відновлення індексу промислового виробництва, і в цьому році він становить 17%. Саме завдяки платникам запорізьких податків ми маємо змогу вчасно та якісно підготуватися до осінньо-зимового періоду. І тут давайте будемо відвертими, у нас є серйозні проблеми.
До важких часів блекауту треба було готуватися ще рік або два тому, як це робили інші міста, на прикладі Харкова, Миколаєва. Станом на початок цього року в нас було нуль додаткової генерації. Дуже низька спроможність під час блекауту щодо постачання води та тепла. Чому згаяли час, чому майже нічого не зроблено, це, на мій погляд, питання, на яке дасть відповідь громада. Зараз, за підтримки президента України Володимира Зеленського, ми маємо чіткий план і домовленості з міжнародними партнерами щодо поставки когенераційних установок на загальну суму більше ніж 1 мільярд гривень. Це та ціна, яка міжнародна спільнота готова платити за те, щоб в домівках Запоріжжя гарантована була вода та опалення. Загалом допомога донорів закриває нам 100% потреби безперебійної роботи двох водонапірних станцій та 90% всіх котелень міста Запоріжжя. Кошти на їх встановлення та підключення ми вже знайшли в обласному бюджеті, і вони одразу будуть передані міській владі, як в тому виникне потреба. Завдяки багатьом з вас, шановні депутати, ми нарешті завершимо ту ганебну історію з модульними котельнями закладів охорони здоров'я міста та області, які закуплені нашими партнерами USAID ще в перший рік війни. Впродовж 2 років співпраця з USAID була фактично заморожена через те, що міська та обласна влада не виконали свої зобов'язання по підключенню цих котелень до міської та обласної лікарні. Це наочний приклад того, як бездіяльність керівництва вищих органів руйнує репутацію Запоріжжя в очах донорів. Шановні народні обранці, на сьогоднішній сесії ви також будете розглядати декілька рішень по освіті, включаючи співфінансування на ремонт та облаштування укриттів в школах. Це наймасштабніший наш з вами спільний проект. Ми фактично реанімуємо шкільну освіту вперше не лише за часів війни, а й з ковідного карантину. Повертаємо дітей до школи. Ще рік-два освітнього колапсу, і ми втратили ціле покоління молоді. Останній результат НМТ нам свідчить про те, що кричущо низький рівень знань у наших випускників. Тож наш обов'язок – зробити все можливе, щоб розпочати змішаний формат навчання у 69 школах міста для понад 50 тисяч учнів. І наостанок, шановні запоріжці, закликаю кожного пам'ятати, що за 30 кілометрів від Запоріжжя руський мір, який несе лише смерть та насилля. Щоб його зупинити, ми маємо постійно реагувати на потреби наших героїчних військових. Наш спільний оборонний фонд області складає 2,3 мільярди гривень. Вдячний Запорізькій громаді, яка передала до нього 300 мільйонів гривень, 75 з яких ще в цьому місяці.
Завдяки нашому спільному оборонному фонду ми на постійній основі надаємо допомогу більш ніж 70 військовим частинам, закуповуємо дрони, реби та закриваємо інші потреби наших захисників. На сьогоднішній день вже закуплено більш ніж 10 тисяч FPV-дронів, більш ніж 3,5 тисячі мавіків різного типу, понад 150 безпілотних комплексів, 14,5 тисяч додаткового обладнання для дронів. Головний пріоритет по поставкам дронів – це Роботинський, Гуляйпільський та Старомайорський напрямок на Запорізькому фронті. А також для нас зараз є дуже важливим підтримка Покровського напрямку, оскільки без Покровського коксового вугілля не буде запорізької металургії. Для цього дуже плідно співпрацюємо з ОСУВ «Хортиця» та генералом Гнатовим. По кожному з викликів, які ми разом озвучили, ми маємо значні досягнення, але й точно маємо куди рухатись вперед. Впевнений, об'єднавши наші зусилля, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!